Доброго дня! З нами головний тренер футбольного клубу "Атлет Київ" Мурашенко Дмитро Константинович. Доброго дня. Дмитро Константинович, команда почала підготовку до чемпіонату з футболу серед аматорських команд та чемпіонату Києва.
Добрий день.
Як наразі йде підготовка команди? Які у нас питання вирішені по команді, які не вирішені, чи є зміни якісь у команди, хтось пішов, хтось прийшов новий. Як у нас іде підготовка?
Ну, зараз іде, закінчиться другий тиждень підготовчого періоду. Підготовкою задоволений, задоволений бажанням і самовіддачею хлопців. Тобто, можу сказати так, минулий сезон не пройшов даремно, можна так сказати, тому що зовсім інше відношення у футболістів. Я думаю, що кожен з них зробив правильні висновки, як би це не було боляче, тобто після 5 поразок. Але зараз зовсім з іншим настроєм тренується команда. Стараємось і доукомплектовуватись з гравцями. Є і втрати, але втрати більше з резерву команди. Ті хлопці, які не потрапляли до основного складу, вони вирішили пошукати себе в іншому. Є втрата і з молодого перспективного футболіста, це Бредільова Дениса, який вирішив, що йому буде краще розвиватися в Ю-19, перейшов в Олександрію. Але стараємося докомплектовуватись. Є непогані хлопці, які підсилили. Зараз на прогляд, думаю, що вже, можна сказати, більше, ніж на 80% у нас буде захисник центральний Левченко Максим, тобто який повинен нам дати конкуренцію в лінії захисту, цього, чого нам не вистачає, нам ще треба підсилення, ми знаходимося в пошуках. Плюс в лінію атаки повинні прийти 2-3 футболісти, які, хоча я вважаю, що ця ланка доволі непогано укомплектована, але на довгій дистанції бувають різні ситуації, де треба маневрувати. Тому ми теж знаходимося в пошуках. А так, команда молода, і за того є сам природній зріст команди, тому що це ще молоді футболісти, які самі по собі зростають. Тому сподіваюсь, за рахунок і своїх вихованців, і нашого костяка, який теж молодий, там 2002, саме у нас там старший 2003 рік, але це вже досвідчені футболісти для нашої команди, які грають 3-4 рік по аматорам. Тому з оптимізмом, готуємося з оптимізмом.
22 липня в Чернігові зіграли першу контрольну гру з футбольним клубом Чернігів, який виступає в першій лізі. До речі, на оглядинах був Максим Левченко, якого ви згадували. Він вийшов в стартовому складі, зіграв на позиції захисника і досить непогано Зіграв, дивилися гра. Що саме, як ви оціните цю гру першу товариську? Тому що ми знімали цю гру і глядачі, які бачили, ну, всім сподобалося, як грали в нападі команда. Тобто були зміни, була непогана гра. Як ви оціните цю гру?
Ну, така сама гра була трошки авантюрна в плані призначення. Тобто ми пішли на ризик, команда, по суті, була не готова, ми тільки зібралися і проходили втягуючий мікроцикл, але запропонувала команда ФК Чернігів зіграти цю контрольну гру. Ми не могли відмовитись, тому що сильний суперник і не завжди є змога спробувати себе на фоні такого суперника. Тому ми погодилися і хотіли просто зробити, як в школі, там, зріз знань на сьогоднішній день. Доволі задоволені. Ну, так само ми продивилися і Максима Левченка, тобто, який на фоні сильного суперника себе проявив досить непогано. Ну, дуже весело зіграли в атаці, мені сподобалось, креативно. По суті, грали ті самі хлопці, які грали у нас і в минулому чемпіонаті, але вже видно, що вони почали трошки один одного розуміти на іншому рівні. Це радує, і зараз я сподіваюся, що ми накладемо ще навантаження, плюс постараємося награти основний склад. Повернувся до команди Тарасов, який нас повинен підсилити всередину. Тобто там були питання по продовженню гри, тому, ну, знову-таки з оптимізмом дивлюся на майбутнє.
Завтра, 29 липня, граємо другу контрольну гру. Наш суперник буде «Мрія» з міста Гостомеля. Це команда, яка складається в основному з переселенців внутрішніх, тобто є представники різних футбольних шкіл. Які завдання перед гравцями стоять, як плануємо завтра провести цю гру, які завдання у нас є?
Ну, зараз якраз етап у нас мікроцикл максимальних фізичних навантажень. Всі хлопці знаходяться в поганому фізичному стані, тому що ми кожен день тренуємося, виконуємо великий обсяг роботи, тому ця гра більше переслідує таку розгрузочну емоціональну, тому що, виконуючи великі обсяги роботи, воно важко переносити все. Тому ми хочемо зіграти гру, щоб хлопці отримали задоволення від самого футболу. Таких тактичних ми завдань ніяких не ставимо. Знову таки в черговий раз подивитися на хлопців на сьогоднішній їх день, можливо, десь трошки поекспериментуємо складом. Але ж кажу, саме головне поки що завдання у нас закласти фізичний фундамент, і цю гру ми будемо розглядати тільки в такому сенсі. Тобто у нас немає там ніяких задач перемогти. Там, ну, звісно, кожен футболіст хоче перемагати, але і тактичних теж задач поки що немає. Тобто ми будемо переходити до наступних тижнів, вже будемо відпрацьовувати. І у нас будуть спаринги. Через тиждень у нас Денгофф.
Ніка. Тобто там ми вже будемо старатися ставити техніко-тактичні завдання, які будуть виконувати команда.
Завтра в нас буде якісь нові гравці на оглядинах чи ні? На завтрашній день?
Зараз не можу сказати 100%. Зараз з нами тренується нігерієць Ігнасіо. Якщо він виживе. Тому що він перший день дуже резво, другий день він попав там під пікові нагрузки і так вже є сумніви, що він з'явиться знову. Якщо він витримає наше навантаження, то спробуємо, щоб він ще пограв в футбол.
В середині серпня, десь 12 числа, буде стартувати чемпіонат серед аматорів. У нас кадрові питання вирішені повністю чи ні? Чи в нас ще треба докомплектовувати?
Ні, ну ми ще знаходимося в стадії, я ж кажу, що ми чекаємо підсилення в лінію атаки, поки усна домовленість у нас є. Ну, футболіст відновлюється після мікротравми і сподіваємося, що з наступного тижня він з нами почне працювати. Є ще деякі і, ну, багато хлопців, які хочуть на прогляд, теж ми нікому не відмовляємо. Ну, на цьому тижні ми продивилися 5 футболістів. Ну, на жаль, поки що тільки один, ну, це Ігнасіо, ми поки його залишаємо. Ну, залишаємо, якщо він далі забажає з нами працювати. Тобто там фізично розвинутий футболіст, який нам, можливо, на якомусь етапі зможе допомогти. Так, ми знаходимося в пошуку, тобто зараз стартанули Прем'єр-ліга, Ю-19 стартанула, перша ліга. Можливо, хтось із хлопців залишиться десь без контрактів і так далі. Тобто ми будемо розглядати для того, щоб, ну, я ж кажу, особливо нам треба підсилювати лінію захисту. Я можу сказати, що так, у нас є 12-13 футболістів, які сьогодні готові грати на рівні аматорів вже сьогодні. Але дискваліфікація, травма, і у нас зразу буде проблема, тому хотілося б, щоб у нас глибина складу була 17-18 чоловік. Тому команда, ну, буде докомплектовуватися, поки це можливо.
Я на відео зроблю контактний номер телефону, де гравці можуть телефонувати, і хто захоче приїхати на оглядини, можуть зв'язатися буде. І останнє запитання. Які від керівництва клуба стоять завдання перед командою на новий рік, і чи планує ФК «Атлет» вийти до другої ліги?
Поки не було зустрічі керівника клубу з командою, але знаючи Олексія Андрійовича, завжди стоять самі максимальні завдання. Тобто, ну, я завжди перед командою ставлю в кожній грі це перемога. Я вважаю, що з президентом ми однодумці в цьому плані. А виходячи з цього, звісно, буде знову-таки завдання виходить в плей-офф чемпіонату України. І я вже, ну, сподіваюся, що наша команда до цього зріла. А якщо будуть такі спортивні результати, які будуть показувати, що команда готова грати на більш високому рівні, я думаю, що президент клубу зробить все можливе, щоб команда якомога швидше заявилась в другу лігу.
Дякую вам. Віримо в команду, бажаємо перемог і будемо слідкувати за грою команди. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.